Як можливо отримати виплати один мільйон гривень, якщо ти вже військовий чи звільнився з військової служби? Які умови, обмеження та необхідні документи? Відповіді адвоката: відповідно до закону, виплати у один мільйон гривень можуть отримати не лише ті, хто зараз приєднався до війська, а військовослужбовці цієї вікової групи, які мобілізувалися чи підписали контракт ще до впровадження цього експериментального проєкту, але відсутні обмеження у виплатах для тих, хто звільнився зі служби. Яка правова основа? одинадцятого лютого двадцять п'ятого Кабмін прийняв постанову сто п'ятдесят три про реалізацію експериментального проєкту щодо підвищення мотивації до проходження військової служби в умовах воєнного стану, якою затвердив порядок надання одноразової грошової виплати у розмірі один мільйон гривень для окремих категорій військовослужбовців. Яка ж мета? Мета – це матеріальне заохочення молодих громадян, які долучилися до захисту України під час війни, активно виконують бойові завдання та демонструють високий рівень відданості служби. Питання: хто має право на одноразову виплату? Відповідно до цього порядку, який затверджений постановою Кабміну сто п'ятдесят три, право на виплату мають особи, які одночасно відповідають таким критеріям. По-перше, вік до двадцяти п'яти років на момент призову або укладення контракту, тобто не виповнилося двадцять п'ять років станом на дату прийняття на військову службу. Друге, дата призову контракту: особа була призвана або прийнята на військову службу після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого і до тринадцятого нуль другого двадцять п'ятого року включно. Третя категорія військовослужбовців – це рядовий, сержантський або старшинський склад, тобто не офіцер. Участь у бойових діях військовослужбовець має щонайменше, це важливо, шість місяців безперервної або сумарної участі в бойових діях на момент тринадцятого лютого двадцять п'ятого. Умовно потрібна позитивна характеристика – це відсутність дисциплінарних стягнень, фактів ухилення від служби або притягнення до відповідальності за військові порушення. Особливості виплат. Перше, якщо участь у бойових діях менша за шість місяців, виплата провадиться пропорційно за кожні повні тридцять днів участі в бойових діях, одна шоста. Друге, якщо військовослужбовець поранений, травмований, захворів або потрапив у полон, у разі, якщо зазначені обставини виникли внаслідок участі в бойових діях, виплата здійснюється в повному обсязі, навіть якщо строк участі був меншим за шість місяців. Третє. Звільнені з полону особи, які перебували у полоні та були звільнені до тринадцятого нуль другого двадцять п'ятого, також мають право на повну виплату, незалежно від тривалості участі у бойових діях. Питання, хто не має права на виплату? Перше, це військовослужбовці, які на момент двадцять четвертого нуль другого двадцять другого проходили строкову службу, а пізніше уклали контракт. Друге, після призову отримали офіцерське звання, теж не мають. Далі притягались до кримінальної відповідальності, а мали адміністративні стягнення за військові правопорушення або, або не зняті дисциплінарні стягнення. Далі. Особи, визнані непридатними до служби або звільнені за службовою невідповідністю. Який необхідний перелік документів? Це для підтвердження права на виплату. Подаються документи, що підтверджують участь у бойових діях, а саме потрібно хоча б один із документів. Це бойовий наказ, розпорядження про залучення до бойових дій, журнал, інші документи. Довідка У Б Д це не зовсім підтверджує. Далі, порядок подання та розгляду документів. Необхідно зібрати необхідний перелік документів, подати документи через відповідну військову частину, проходить перевірка та затвердження виплат, а потім вже робиться перерахування коштів на особовий рахунок, але там є деякі умови. Яка правові джерела – це сама постанова Кабінету міністрів України. Дуже цікаве питання, чи мають право, якщо вже військовослужбовець демобілізований, звільнений, тобто з військової служби. Немає прямої заборони, тому якщо ви відповідаєте зазначеним критеріям, ви маєте право зібрати необхідний пакет документів та подати заяву на отримання цієї виплати у розмірі один мільйон гривень. Щодо переліку документів та самого алгоритму дій у подальших публікаціях для отримання юридичної допомоги військових адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, вподобайка, коментар, підписка на канал, якщо вам цікаво. Задавайте свої питання.